Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 відняти 8 дорівнює 3 помножити на 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один церник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один, серний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 помножити на 6 буде 18, 18 рівня 18, 18. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.